5:58. Повітряна тривога. Гудить, кричить уже хвилину. 14 червня, 24 рік. А ми шастаємо з Тимофієм. П'ятниця. Встали раніше сьогодні, бо щось не хочеться вдома сидіти нашому Тимофію. Почав буянити і балуватися. Усім всього доброго, хорошої п'ятниці. Хай ця повітряна тривога буде крайня за п'ятницю. Хай Господь Бог береже вас всіх. Пока.